Шановні глядачі, у нас на зв'язку наша сьогоднішня гостя – це співачка Karina Yarmolenko. Вітаємо вас! Чи чуєте ви нас?
Так, доброго дня всім.
Дуже раді вас бачити і відразу хотілося запитати. Нещодавно ви презентували подвійний реліз, до якого увійшли одразу дві пісні під назвою «Тиша» і «Відчувати». Розкажіть, будь ласка, як створювалися ці роботи та про що вони?
Ці роботи створювалися давно. Тиша була написана ще коли я навчалася в старшій школі. Це був власний вірш, котрий я написала, і потім я на нього наклала музику і легке аранжування. Пісня «Тиша» про е, закоханість без взаємної відповіді.
А вона також була давно написана?
А щодо
Чи вже зараз ця пісня?
Тиша ви маєте на увазі?
Ну, одна була написана ще у школі, ви кажете, а друга?
Так. А інша була написана в інституті.
<laughs> Все під час навчання.
Все під час навчання, так. Ось, а пісня «Відчувати» – це пісня про створення взагалі власної своєї думки, про свої мрії і про шлях до них.
От ви зараз лише випустили ці пісні, зробили музику, все, все, довели їх, так, як то кажуть, до самого фіналу. А скажіть, це так війна на вас вплинула? Тому що багато з творчих людей, дехто впав в творчу кризу, нічого не писалося, дехто навпаки почав творити. От ви випустили одразу дві пісні. Це вплив війни, вплив сьогодення такий?
Е, ні, я почала взагалі писати ще до війни. Почала писати свій альбом повністю. У мене накопичилося багато пісень за весь мій час мовчання, можна так сказати, тому що я, навчаючись в інституті, я грала в гурті, але як піаністка більше, ніж як вокалістка. Але встигла там заспівати пару своїх пісень. Потім в мене була перерва на декілька років, і я вирішила це все покласти на музику і таки випустити свої пісні в люди. І, власне, пісня «Відчувати» і «Тиша» от, війдуть в цей майбутній мій альбом, над яким я працюю саме зараз. Вирішила випустити саме під час війни, тому що, по-перше, вони вже були готові, <laughs> щоб їх випускати. По-друге, мені здається, що саме зараз час, щоб люди їх почули. Я вірю в те, що, ви знаєте, от ось мені раніше не вдавалося якось це все організувати. І я розумію зараз чому, тому що для кожної творчості є свій час. А для моєї творчості я вірю, що час зараз. Тому я зараз їх і випускаю саме сьогодні.
А взагалі ви музикою почали займатися от в інституті, де були в гурті, чи ще раніше?
Е, Саме так серйозно музикою займатися, напевно, в інституті. Тобто в мене є музична освіта, я раніше ще в школі писала там трішечки музику і пісні, але так серйозно почала займатися в інституті.
А це був ваш вибір в школі почати займатися музикою? Чи батьки вас сказали, все, ви йдете до музичної школи і нічого більше?
Ні, я, власне, захотіла грати на фортепіано, коли мені було чотири роки, і я попросила батьків, щоб мені купили той інструмент. І це, ну, я і фортепіано, ми як доповнюємо один одного, тобто <laughs> я без нього жити не можу, він без мене, можна так сказати. Тобто це як продовження мене, це фортепіано.
Ніхто не примушував, все за обоюдною згодою у вас з музикою вийшло.
Так.
А скажіть, будь ласка, окрім альбому, який ви готуєте, які ще ви плани маєте на найближче майбутнє? Чого чекати вашим шанувальникам?
Я планую після того, як випущу альбом, дати концерти свої сольні. А після сольних концертів я планую приступити до нового вже альбому. Я ще, власне, думаю, в мене є пісні, які я готова випустити вже на інший альбом, а є ще й фортепіанна музика, яку я пишу. І, і скоріш за всього, це буде фортепіанна музика та інструментальна.
Ну, це дуже круто.
Це буде другий вже мій проєкт.
Музика, музика, і то добре, класно. Зараз дуже багато нових пісень виходить, дуже все це йде дуже класно. Але от фортепіанної музики, ну такого давненько не було чутно, щоб окремо воно виходило, і ми будемо дуже чекати, дуже цікаво послухати, звичайно. Так що, будь ласочка, випускайте і до нас в ефір будемо про це розповідати. <laughs> Скажіть ще.
Я буду дуже рада <laughs> поділитися всіма своїми думками щодо цього приводу і взагалі своєю творчістю.
<laughs> Супер. А як ви вважаєте, от стосовно творчості, як війна вплинула на українську творчість і на музику, і на культуру? Який вона надала вплив?
Е, мені здається, зараз такі йдуть трансформації у людей на всіх планах. Після всього, що з нами трапилося і що ми наразі переживаємо, я думаю, що буде потужний такий поштовх в плані музичної нашої індустрії, буде багато виконавців, які будуть писати глибші набагато пісні, не просто, щоб нам було весело <laughs> і гучно, а із сенсом більше будуть випускати люди. Тому що, хочете, не хочете, ми це все пережили, і у творчих людей це накопичилося, воно вильється, вильється в щось дуже гарне. Я в це вірю, і це буде і класна наша музика взагалі в плані і, і пісень, і фортепіанної музики, і іншої музики. Тобто це буде такий великий прорив української культури. І не тільки в музиці, а взагалі всій нашій культурі.
Ми... Так, ми також цього дуже чекаємо, воно вже відбувається, і ми є, ми бачимо це, ми відчуваємо це. І, звичайно, дуже важкі часи, в які ми живемо, але те, що відбувається навколо нас, цей феномен творчий, культурний, ну, такого, таке буває лише раз у житті, і ми є свідками цього просто зараз. І ми запитуємо дуже часто у всіх наших зірок, які долучаються до нашого телемарафону, чи готують вони щось для перемоги, на перемогу. Переможна пісня, переможна соната, можливо, у вашому випадку якась, чи ще щось.
Я готую саме інструментальну, інструментальну не пісню, а трек інструментальний, який війде в мій альбом, <laughs> і він буде стосуватися кожного. Це про взагалі наш шлях. Як я його бачу, це про наших людей, про нашу силу і взагалі про наше українське.
Скоріш чекаємо на перемогу і скоріш чекаємо на ваш альбом з цим треком, звичайно. І наостаночок буквально, що б ви побажали нашим глядачам?
Я хочу побажати нашим глядачам, незважаючи на всі перепони, на, на всю важкість нашого сьогодення, посміхатися, вірити в краще. Бажаю всім натхнення на все. Ми переможемо обов'язково. Слава Україні!
Героям слава! Дуже дякуємо за такі теплі слова. Чекаємо знову в нашому ефірі, звичайно, з новими піснями, з треками, з усім. Буде, будемо дуже раді вас знову бачити.
Дякую вам.
Шановні глядачі, я нагадаю, у нас у гостях була співачка Karina Yarmolenko.